Черевичок з філахто чи без філахто? Запитують підписники.
Ну, це скрита камера.
Ага.
Всім привіт, підписники. По філахту. Всі наші товари, що підвісочки, що браслети плетені, що браслети з камінчиками. Ой, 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 ой. Десь там може ще. А, що комбо скіні. Зараз подивись, перекрутився. Всі вони йдуть з філахто. Всі, всі, всі. А наш товар, він їде напряму з Корфу, напряму з храму, де він освячується, де він виготовляється, де філахточка вклеюється, да, не знаю, як правильно, вклеюються всі вироби, всі святиньки Спірідона.
Вклеюється. Угу. Да.
Тому ви можете навіть не сумніватись. Всі часто запитують, що за червоненьке. Червоненьке – це є філахточка. По-перше, будьте обережні, тому що філахта може бути лише червоного, бордового, ну, близьких кольорів.
Да.
Не ведіться на сині, зелені, <laughs> жовті.
А як придбати ці браслети?
Як придбати? Посилання в шапці профілю, іконна лавка. Очікуємо ваших замовлень.